А тепер перейдемо до того, заради чого прийшла абсолютна більшість із вас – схованки журналіста та монолітівська зброя з камуфляжними скінами. Бо мало того, що воно виглядає куди більш солідно, так ще й відчувається як суттєвий level up снаряги головного героя. Ось такими і мають бути унікальні предмети. Я дуже радий, що розраби почули мої благання. Але ось доступною ця снаряга буде тільки власникам Deluxe та Ultimate Edition відповідно. Тому якщо у тебе ця зброя не буде з'являтися, перевір видання гри, яке в тебе придбане. Значить, після виконання квесту з косим, після якого, до речі, тобі ще й зверху накинуть непогану куртку та протигаз, які нам тепер вже не потрібні, але можна продати, тобі в особистий ящик покладуть флешку журналіста, взявши яку з'являться координати величезної купи схованок, три з яких знаходяться в малій зоні. І одна з найважливіших саме на Заліссі. Проблема тут в тому, що на дах потрібного будинку ще спробуй забратися, це ж тобі не трилогія, щоби на тачку залізти. Тут такі удобства не передбачені. Але якщо трохи навчитись і згадати дитинство з Assassin's Creed, то щось у голову таки прийде. І залізши на дах, ми обшукаємо найпершу ничку журналіста, в якій лежатиме Пе Те Ем, моноліт та полегшений комбінезон найманця. Комп'єс – це взагалі, напевно, найкраще, що можна було покласти в цей ящик, оскільки за статами він обганяє всю броню вплоть до Стража Волі. І важить при цьому менше за всю броню подібного рівня, яку можна буде знайти. Та й виглядає він стильно, модно, молодіжно. Те саме можна сказати і про Пе Ем Моноліту, теж дуже крутий та вписується в стиль. В принципі, враховуючи, що зараз я не так сильно просунувся в сюжеті, але все ж дійшов до Дикого острова, можу сказати, що поки що нічого кращого, як в естетичному плані, так і в практичному, за Пе Те Ем Моноліт і У Де Пе Компакт я не знаходив. Але знайти калібр для У Де Пе в малій зоні не так вже й легко, на відміну від Пе Ему журналіста. Так, у нас до того ж є ще, як я розумію, Мак десять, який тут називається Ем десять Гордон. І він теж підходить під пістолетний слот, але він мені, по-перше, не подобається в плані зовнішньості, а я така людина, що можу судити журнал по обкладинці. Ну, для мене він скоріше як альтернатива ем пе п'ять, аніж як пістолет. По-друге, він не унікальний, і по-третє, на нього потрібно забагато набоїв сорок п'ятого калібру. Саме в цьому плані Пе Те Ем Моноліту й обганяє всіх конкурентів, бо це найунікальніший пістолет з усіх, які мені потраплялись, ще й під найдоступніший з усіх набій.